Попереду дуже відповідальні матчі. Що думаєш про те?
Так, погода покращилась, чуть-чуть поля вже позеленіли. Я думаю, зараз появиться чуть-чуть більше комбінаційний футбол і будемо старатися і грати якісь комбінації, що наіграємо, і більше забивати, більше моментів буде.
Тренувальному процесу що можеш сказати? В принципі, на тренуванні завжди ніби все простіше, ніж в грі, але все ж таки відчути гол саме у двосторонці, наскільки це важливо для нападників.
Ну так, це додає впевненості, це один із компонентів для нападаючого. Це дуже важливо почути впевненість якусь, якісь більш атакуючі моменти закінчення. Я думаю, що ми зараз дуже серйозно готуємось і будемо показувати серйозну ігру, і буде бій.
«Динамо» подразник для всіх клубів, звісно, це лакмусовий папірець для того, аби перевірити себе на тлі гранда українського футболу. Що можеш сказати про цю команду? Можливо, бачив останні матчі, деякі у виконанні підопічних Шовковського.
Так, дивлюсь ігри, стараюсь дивитися всіх суперників. Звісно, що «Динамо» – це грант нашого футболу, і ми дуже серйозно готуємося, але ми не готуємося на одну ігру. У нас попереду дуже важливі ігри і кубок, і фінал кубку. Ми готуємося до серйозних ігор, в принципі.
Нарешті вболівальники повернулися на трибуни. Дійсно, дуже серйозний аспект у плані формування загального результату.
Так, це дуже важливо для нас, щоб нас підтримували, вболівали за нас. Ми будемо віддаватись на полі, робити задоволення для вболівальників. І більше перемог буде ми робити для них.
Слава Україні!
Героям слава!